Україна читає дітям. В обласній дитячій бібліотеці стартував національний освітній проект. Читав юним іванофранківцям письменник, лауреат Шевченківської премії Степан Пушик. Книга для митця не лише поліграфічне видання, це ціле життя, зізнається літератор. У доробку майстра слова понад шістдесят книг. Із ста сімдесяти пісень більшість уже народні, а ще чимало дослідницьких праць. Галичину поет, прозаїк, науковець та фольклорист оспівав на всю Україну.
Всі знають, є на світі Україна, не грудка, а земля з народом є.
Нині Степан Пушик до читання закликає молодь.
Я професор Прикарпатського національного університету, я бачу, хто приходить з школи. Вірша не знають, ви розумієте, приходять від жодного вірша Шевченка, знає Франка. Господи, та ми прочитували такі гори книжок. Ми маємо дідька кожній в хаті. Це інтернет. Це дуже-дуже, з одного боку, збагачує мудрого, а гнилюха цього ледаря, воно знищує.
Степан Пушик дав старт всеукраїнському проекту «Україна читає дітям» на Прикарпатті. Такі зустрічі з школярами проводитимуть не лише бібліотеки. Публічні люди також читатимуть у інтернатах, дитячих садочках та будинках сімейного типу.
Ми приймали участь з паном отцем Миколаєм Гелетюком, який видав свої книжки на духовну тему. Ця зустріч у нас з Степаном Пушиком. Ми плануємо і з Ярославом Ткачівським, і з артистами нашого драмтеатру. Можливо, ми запросимо і Світлану Весну, якщо вона погодиться. Ми запросимо спортсменів, які досягли певних успіхів. Ми запросимо з нашої влади наших керівників. Основне, щоб вони хотіли йти, говорити дітям і говорити, що читати потрібно.
Ірина Тимчишин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.